Привіт-привіт! Це відео було абсолютно не запланованим, але я вирішила, що його треба запостити, тому що воно прикольне і може бути тобі корисним. В цьому відео я покажу тобі, як створювати календар, який можна дати іншим людям. Навіщо це взагалі потрібно? Наприклад, у тебе є довгий курс, в якому є декілька різних вебінарів, або живих дзвінків, або зустрічей, або сесій, або як ти хочеш це назвати, і ти не хочеш кожен раз нагадувати або давати купу різних посилань, а хочеш, щоб людина одразу додала собі весь календар і могла бачити, де що знаходиться. Цей календар може оновлюватись, наприклад, якщо щось рухається, то у людини цей календар теж оновиться. Ти можеш додавати туди нові заходи. Наприклад, ти можеш створити календар своїх заходів, і кожен раз, коли в тебе буде новий вебінар, новий якийсь івент, людина буде бачити у себе це в календарі, і це дуже-дуже прикольно, дуже багато людей це роблять, особливо на курсах, звичайно. І я вирішила зараз зробити відео і показати, як же це зробити. Це супер просто, супер легко. Тобі потрібен лише Google календар і все. Для тих, хто мене не знає або забув, мене звати Рута, я технічна продюсерка твоїх улюблених блогерок. Ну що, погнали?
Перше, що нам треба зробити, це відкрити Google календар. Одразу скажу, що ми це будемо робити саме тут, але якщо потрібно додати цей створений календар, скажімо, в айфонівський календар, як він там у вас називається, iCal, то це можна буде зробити по тому ж посиланню. Не треба створювати різні календарі для різних додатків. Вони всі будуть синхронізовані. Власне, ми знаходимося в нашому Google календарі. Тепер рухаю себе трошки в сторону. По лівій стороні. Якщо її немає, то потрібно натиснути на ось ці от три рисочки зверху. Ось тут. Скролимо трошки вниз. Тут є мої календарі та інші календарі. Біля інших календарів або Other Calendars тут є плюсик. Ми натискаємо на плюсик, і тут ми створюємо новий календар. Тобто ми обираємо Create New Calendar. Тепер тут ми робимо все, що треба. Я назву його тест для YouTube, а ти називаєш календар так, як ти хочеш, щоб твої підписники, учні, вони його бачили. Можна написати опис, можна написати, це неважливо. Тут ми обираємо час, я обираю Київ, і натискаємо Create Calendar або Створити календар. Трошечки чекаємо. Все, тепер у нас створився календар. Можемо натиснути одразу на кнопочку Configure або Змінити, або ж, повернемось назад, або ж він у нас буде ось тут ліворуч, у нас буде наш новий календар тест для YouTube. Тут, якщо ми натиснемо на хрестик, він у нас видалиться, слеш ми його більше не будемо контролювати, що, в принципі, і є видалення. Ми його можемо увімкнути, вимкнути і натискаємо сюди на три крапочки. Тут ми будемо брати його посилання. Натискаємо на Settings and Sharing, тобто налаштування і Поділення. І тут ми скролимо вниз, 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 вниз. Дійшли до Access Permissions for Events, або, я так розумію, що це будуть доступи для публіки, щоб його бачити. Натискаємо на Make Available to Public. Окей. Тепер всі можуть його бачити. Що тут обрати? Тут можна обрати, побачити тільки коли людина вільна і не вільна, а можна всі All Event Details. Нам потрібно саме ось це, тому що нам потрібно, щоб людина бачила всі деталі зустрічей, щоб вони бачили всі описи, хто запрошений, все це. Ми, в принципі, могли взяти посилання ось тут по кнопці Get Shareable Link, але ми цього робити не будемо, тому що ми спустимось вниз. І ось тут у нас є частина Integrate Calendar, тобто інтегрувати календар кудись. І ці посилання зазвичай працюють краще. В принципі, і то, і то посилання працює, але бувають моменти, коли одне з них не працює, тому я показую це теж раптом що. Значить, зазвичай ми беремо ось це посилання, Public URL to Calendar, тобто перше посилання. Це, власне, те посилання, за яким вони зможуть додати цей календар. Далі у нас є, ну, якщо що, можна поставити на сайт ось цей код, або, до речі, в сторінку. І для iCal у нас є ось таке посилання, тобто оце посилання, по суті, для iPhone, а ось це посилання у нас для всіх інших. Скопіюю і зараз покажу, як це виглядає. Отже, коли ми відкриваємо це посилання, зараз тут, звичайно, немає жодних заходів, але вони будуть, у людини відкриється ось така сторінка. Їй потрібно натиснути знизу праворуч, тобто от там, от, ось тут, як маленька кнопочка Add to Google Calendar. Знаю, незручно, дивно, навіть не питайте. От туди вона має натиснути, після чого її перекидає на свій власний календар, у мене це інший зараз аккаунт. І тут буде отаке от pop-up Add Calendar, тест для YouTube, це назва календаря, і буде кнопка Add, на яку їй, власне, треба натиснути, щоб цей календар створився в неї. Натискаємо Add, і ось тут ліворуч тест для YouTube. Пройде трошки час перед тим, як у людини з'являться всі заходи, тому що, особливо якщо їх багато, але зазвичай це проходить там кілька секунд. І це все.
Ну що, я сподіваюся, що це відео було дуже корисним, простим та легким. Не забувай поставити лайк. Якщо в тебе є будь-яке питання, пиши його в коментарі, я відповідаю на всі коментарі. Як зазвичай, всі корисні посилання на мій інстаграм та на інші матеріали в описі під відео. І побачимось знову. Па-па!